Бразильський композитор і диригент українського походження Роберту Мінчук – один з найвідоміших та найуспішніших сучасних диригентів у Бразилії, де керує Державним симфонічним оркестром Сан-Паулу, та Канаді, де є музичним керівником філармонічного оркестру Калгарі. Як розповів земляк діда нашого героя Мінчук Володимир Лук'янович, дід Роберту народився в селі Радове Зарічненського району Рівненської області. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році сім'я Володимира виїхала в Бразилію, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в цій сім'ї народився син Йосип, це батько Роберту Мінчука. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вони знову повертаються в Україну, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому році знову виїхали в Бразилію, де проживають донині. Найбільше доля та професійна діяльність Роберту Мінчука пов'язані з симфонічним оркестром штату Сан-Паулу. Саме він керував першими в історії оркестру гастролями і його першим європейським виступом. З дві тисячі шістнадцятого року Роберту Мінчук – головний диригент Державного симфонічного оркестру Сан-Паулу. Водночас йому довелося виступати з провідними оркестрами інших держав. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він диригував Нью-Йоркським філармонічним оркестром, керував гастролями Лондонського філармонічного оркестру в США, здійснив низку оперних постановок, в тому числі в Ліонській опері і на Единбурзькому фестивалі. Сьогодні Роберту Мінчук та його родина, дружина Валерія та четверо дітей, поєднує роботу та життя в двох країнах – Бразилії та Канаді.